Наша рубрика розпаковка товар на 15 листопада. Кофти, світшоти, худі, чоловічі, жіночі. Ось така адідаска шикарна в ідеальному стані. 500 гривень коштує, розмір XL. Тут логотип. Тут у нас ось така вставочка. Капюшон, капюшон вже не відстібається. Далі ось такий у нас світшот, дуже класний. В стан нового це 3XL, 400 гривень коштує. Такий довгенький. Кстати, утеплений. Утеплений, а ні. Двонитка, тринитка. Так, ще ось такий світшот. Всередині такий, як мікрофібра. Так, розмір 2XL, 400 гривень коштує. Дуже класний. Дуже великий розмір. Так, ще у нас це Converse. 400 гривень коштує, 2XL. Тепла. Ось така. Так, Nike. Це в нас буде XL пише, але мені здається на меншу. 400 гривень коштує, всередині з начосом, на зріст 158-170. Така класна зіпка. Ще Superdry. Худі. Шикарний такий худі, також розмір величенький. Це М, але чоловіча М. Буде там 50 розмір, ось такий. Також утеплена. Якщо для жінки, то може бути і більше. Підійде, в принципі, чоловіку, жінці. Ще адідасовська шикарна ось така худі. Класний колір, 400 гривень коштує, розмір пише М. На трьохнитка. Класна така, і гарний колір. Так, Теді. Ось така у нас Теді, це Asos, 300 гривень, розмір М. Карманчики тут, підійде на 50-й, 52 розмір. Так, кофта у нас поло, також тепла, на флісі. Вище S, 300 гривень, підійде на 46-й також розмір. Чоловіку, жінці. Ще буде у нас худі в ідеальному стані, тут з начоса 300 гривень, десь 48-й, 50-й розмір. Так, ще шикарно ось таке худі, фліс, розмір L. 52-54, ось пише 52-54, 300 гривень, класний варіант, вона дуже м'яка. Тут карманчики збоку. Так, ще Теді ось така укорочена, 300 гривень також коштує, розмір М. Дуже гарна, тут трошки брудні рукавчики. Ще буде у нас стан нової ось така кофта, 300 гривень, М всередині начос. Дуже класно, матеріал дуже гарний. Так, ще Puma, 300 гривень, це у нас XL, легесенька. Далі зіпка ще від Георг, стан нової, 300 гривень, Елічка. Елічка, ну ви ж розумієте, що треба все приходити і міряти, або по замірах. Так, ще буде філа, це в нас Еска, 300 гривень на флісі. Десь 44 розмір або 46. Так, Канада М, також стан нової з начосом. Так, ще буде ось таке худі. 300 гривень, також це Примарк, величенький якийсь розмір, мабуть, також XL. Буде ще Холістер, це S, 250 гривень, також тепленька. Ось ще такий величенький розмір, не знаю, 54, 6. Це Примарк, 2XL пише 250 гривень, але я ж кажу, величенький розмір. Так, Under Armour, тут є п'ятенце, 250 гривень коштує, з начосом, в принципі, так ідеальний стан, просто що то п'ятенце. Пише XL, гарний колір. Ще буде котонова така, 250 гривень, також, мабуть, емочка. Кей-попи, ідоли, айдоли, хто любить, це бершка, М, 250 гривень, також стан нової. В інтернеті, до речі, дорога. Так, ще буде у нас також Примарк XL з начосиком, 200 гривень коштує. 200 гривень коштує, також, мабуть, XL, легенька. Це в нас 200 гривень М, також тепла. Ще буде фліска, 200 гривень, Емочка пише, але ж емочка, якщо емочка, то чоловічі такі величенькі. Ще М, стан нової, утеплена, це Георг, 200 гривень. Так, 200 гривень, Елічка, дуже м'якесенька.
Ось така. Так, ще дуже класне худі, гарнюські такі рукава. Вона прям шикарна. Стан нової, великий розмір, пише 2XL. Але тут великий розмір, 200 гривень, я не знаю, 52, 54, може 56. І можна і на 50, але буде таким більш платтям. Так, легенька така М-ка 150 гривень, рукавчик 3 чи 3 четверті. Флісова кофта 150 гривень, розмір М. Далі також такий величенький вроді розмір, пише 150 гривень, це 50-54, ось так. Також на флісі бомбер, укорочений бомбер, дуже гарний, тут теплий, 150 гривень, розмір. Пише М-ка 44. 44 розмір, ну класнюча. І стан шикарний, стан нової. Так, ще у нас 200, 150 Елька. Також тепла. Стан нової, легесенька, 150, розмір Еска, есочка, стан нової. Ще шикарний. Також 150, US 12, ну 46, мабуть. Такий у весі стоїть, це трьохнитка, мабуть. Коротенька ось така Нью-Йорк на флісі, це Primark Елька, 150, стан нової. Дуже гарна. Ще буде зараз 150, всередині дуже м'якесенька. Елька, пише Елечка. Так, худі ще ось така зелена, дуже гарна, 150 гривень коштує, розмір XL. Так, жіноча, шикарна. Це в нас отаке мережево, дуже гарне. Всередині утеплена, XL, 150 гривень. Кофта ще ось така, також великого розміру, вона котонова, але така двохнитка. М-ка пише 150, але, мабуть, десь розмір 50, а може більше. Також укорочена на флісі 150 гривень, розмір, це холістер, розмір М, стан нової. 100 гривень, розмір L. Гарний стан, не ідеальний. Так, ось таке плаття. Це в нас також зараз 100 гривень коштує, розмір М, воно текстильне. Так, дуже м'якесенька велюрова ось така кофта. 100 гривень коштує, це емочка, ну, класнюча, вона в ідеальному стані. Ще у нас буде світшотик, 100 гривень коштує, 46 десь розмір. Так, 100 гривень коштує, пише Елька. Хто любить музику? Ще буде 100 гривень також коштує, розмір. Вона подовжена. Так, це більш такий домашній, бо дуже приємний такий до тіла. Тут начос. 100 гривень коштує, розмір пише 24, ну 50, більше 50-го. Так, ще буде світшот, це у нас Пепко, М-ка, 100 гривень. Ще буде світшот, 100 гривень коштує, Еска, тепла. Ще буде також 100 гривень, тут так зав'язується, в принципі, 44-46 можна. Легесенька ось така, 100 гривень, це така більш блузка. Шайн, 48 розмір, 48-50, отак. В залежності, як вона буде укорочена, ось таке. Розмір М, 50 гривень, всього, дівчата, 50 гривень, стан ідеальний. Ще буде 50 гривень, вона легенька котонова. І ось такий світшотик, також 50 гривень, бо тут така горловина на одне плечико. Стан ідеальний. Навіть не закашлачений оцей начос. Стан нової, я б сказала. Замовляйте, відправимо поштою або заходьте в магазин.